Вітаю всіх виноградарів-початківців на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знаходжусь на присадибній ділянці свого знайомого та з його дозволу буду знімати дане відео. Локація — це Київська область, Бучанський район. Буду робити обрізку загущених виноградних кущів. Як завжди, радий буду ділитися зі своїм досвідом з вами. Ну, перш за все, хочу подякувати всім захисникам ЗСУ, які боронять нашу країну. А також хочу попросити всіх підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Як ми бачимо, виноградні кущі були підняті весною, і після того до них майже ніхто не підходив. Тут не були проведені ні зелені операції, ні пасинкування, ні нормування суцвіттями. Виноград загущений та не провітрюється. Ці всі фактори негативно впливають на захворювання. Виноград втрачає цінні поживні речовини на ріст зеленої маси. Виноградні грона виростуть маленькі, ягода не буде солодка, а термін дозрівання врожаю затягнеться, лоза буде визрівати з запізненням, і це в кращому випадку. Ну а в гіршому випадку при несприятливій погоді взагалі можна залишитися без врожаю. Ну, почнемо. Зараз будемо робити ревізію виноградним кущам. Ну і приступимо до роботи. Будемо, як то кажуть, спасати врожай. Ну, зараз приступимо до робіт. Перш за все будемо робити нормування пагонами. От, бачите, тут загущеність, багато виноградних гроздів. От, як видно, тут запилення не дуже пройшло. Ну, слава Богу, виноград на даній ділянці не оброблювався хімічними препаратами. Ну, слава Богу, бачите, погода сприятлива. Я так зробив ревізію, все лист здоровий, захворювань не видно. Так що будемо спасати врожай. Врожаю дуже багато. Приступимо к нормуванню. Будемо, перш за все, видаляти непотрібні пагони. Так, от, які знаходяться непотрібні пагони, будемо видаляти.
Зробимо так, щоб виноград дишав. Видаляємо слабі пагони. Робимо так, щоб кущ дишав, провітрювався. От ми бачимо тут загущення. Ось такий жах. Ось ми бачимо, на одному пагоні зав'язано три грони. От одна, друга і от маленька третя. Ну, от, робимо нормування. Так, це бачите, залишаємо одну грону. Вбираємо вуса, так як вуса залишаються потім, коли визрівають, залишаються на проволоці, їх дуже потім тяжко вбирати. От ми бачимо, там мій знайомий робив чеканку. Єдине, що <laughs> він зробив, і це єдине, що чеканку не треба було робити. От, ну, нічого страшного, бачите, як ми бачимо, з пасинка йде вже новий пагін, і він далі буде от продовжувати ріст пагону. Багато хто путає чеканку з прищіпкою. От. І от, як ми бачимо, там мій знайомий, він робив прищіпку. О, він робив не прищіпку, він робив чеканку. Він в кінці червня або на початку липня, коли виноградна лоза вже набирає великого росту, от, і потрібно робити прищіпку. Що таке прищіпка? Прищіпка — це от ви берете і кінчик пагона от буквально от, пальцями прищіпуєте там. От. Це називається прищіпка. От. Залишаєте, ну, на цьому пагоні залишаєте от, пасинки. От цей один пасинок, от, другий пасинок. От.
Третій пасинок. І з цих пасинків буде йти, утворюватись нова лоза. І це не дасть змогу вскритись зимуючим почкам, які повинні вскриватись на наступний рік. Так що не путайте чеканку з прищіпкою. От це стільки зелених пагонів ми зрізали, це все лишнє. От. Зелені пагони, ці всі лишні. От на ділянці 2 метри. От як ми бачимо, зробив зелені операції на даному кусочку. От це кусочок, чуть більше 2 метрів. От так от приблизно повинно виглядати виноград на одноплоскісній шпалері. От, як ми бачимо, виноград тепер провітрюється, це немаловажно. От, зробив нормування гронами, залишив по одній гроні на одному пагоні. От, підв'язав, зробив нормування, зелені операції. Ну і будемо тепер сподіватися, що хазяїн даної присадибної ділянки зробить профілактичну обробку, бо він ще й не робив, взагалі не робив ніяку обробку. От зараз ще не пізно зробити от таке от состояние, плюс зробити виноградну, зробити профілактичну обробку, і тоді ми в кінці сезону побачимо гарний врожай, здоровий, солодкі ягоди побачимо. Всім дякую, хто додивився даний відеоролик до кінця. Підписуємося, ставимо вподобайки, ну і робимо, не забуваємо робити зелені операції, от, щоб мати потім врожай.
Всем привет, я оператор мого папи. Він знімає про виноград, виноград для початківців. Підписуйтесь на нього.